Час не стоїть на місці, і все на світі розвивається. Ну, окрім наших так званих сусідів та певних елементів геймдизайну, яким вже більше років, ніж тій запліснявілій штуці в твоєму холодильнику, тому раджу її викинути. Чи можна насолоджуватися грою, коли в ній є механіки, які ви вкрай ненавидите? Ну, в принципі, так, а чому би і ні? Оскільки проблема не завжди в самих механіках, а в тому, що вони вже вам вкрай набридли, і хоч розробники їх досі використовують, але вони вже жили своє, і в сучасних ігрових реаліях втратили свою доцільність або потребують трансформації. І саме про такі механіки ми сьогодні поговоримо. Готуйте канапки, наливайте собі щось випити, а ми погнали! Катсцени, які неможливо пропустити. Хороша історія – це те, на чому ґрунтується успіх більшості проєктів. Тож з цього випливає, що розробники хотіли б, щоб ми зосередилися на сюжеті. А як найчастіше відбувається його подача? Правильно, через десятки сотні діалогів, сінематики чи катсцени. І безперечно, цей контент в більшості ігор просто божественний і змушує казати.
У, яка симпатичненька смакотулечка.
Але часто виникає потреба скіпнути всі ці сценки, а причини на це можуть бути різні. Можливо, це вже десяте проходження і гравцеві не потрібно марнувати свій час на них, бо протягом усієї гри всі ці вставки можуть скласти і цілу годину, якщо не більше. Нерідко буває так, що перед складним боєм також відбувається демонстрація епічної сцени, і якщо гравцеві потрібна не одна спроба, щоб здолати боса чи пережити якийсь екшен, то гра перетвориться на симулятор катсцен і лиш дратуватиме. І от ти сидиш такий, клацаєш клавішу Escape з надією, що от зараз все швиденько скіпнеш і продовжиш грати, але в результаті нічого. Натискаєш пробіл – також нічого. Ви вже перепробували всі клавіші та навіть комбінації, але відеоряд чи відрендерений діалог не можна ні пропустити, ні прискорити. А найгірше, що може бути в цій ситуації, це коли катсцена не просто довга, а занадто довга. І це неймовірно дратує. Більше того, що є ряд ігор, сюжет яких нам просто-напросто не цікавий, або немає потреби заглиблюватися в лор гри, адже нам потрібен саме геймплей, а не історія. Повільні N P C та їх супровід. N P C зазвичай є посередниками для розвитку сюжету гри, найчастіше у відносно пасивній ролі. Ну там дають квести, звертаються з проханням до головного героя або діляться ключовою інформацією. Іноді вони проявляють трохи більше ініціативи і вирішують, що хочуть приєднатися до гри в активній ролі. І тоді доводиться слідувати за N P C, який рухається зі швидкістю бабці, яка переходить дорогу, а це один з найбільш нестерпних та марних ігрових досвідів. Персонажі ведуть нас за собою прокладеним маршрутом та розповідають щось важливе чи не дуже. І проблема таких епізодів проявляється з будь-якої сторони. Буває, що нашого персонажа також сповільнюють, і тоді доводиться просто йти дуже монотонними кроками від точки А до точки Б. І це просто непотрібне розтягування часу. Якщо наш герой зберігає свою швидкість, то далеко все одно не відійдеш, адже гра змусить нас чекати N P C або зробить попередження, що ми відійшли від нього занадто далеко.
You know what?
I'm gonna just go ahead. I there's no way they're expecting me to move this slow. My character can't even do that. I got I got work in twenty minutes, please.
І вся ця метушня навколо знатно виматує, так і хочеться дати копняка, щоб трішки прискорити тих персонажів, або щоб вони вже долетіли до свого пункту призначення. Але більше підсмажить вашу дупку не просто переслідування персонажа, а його супровід та захист, коли воно безпомічне десь стане та застрягне в натовпі ворогів, а ти нічого не можеш зробити, тільки перепройти епізод чи місію заново, бо розробники вирішили, що це буде весело. Хоча на перший погляд це досить просте завдання, але воно рідко буває таким легким, як здається. Незалежно від того, чи складність полягає у повній відсутності інстинкту самозбереження у штучного інтелекту, чи в тому, що вам потрібно зберігати холоднокровність достатньо довго, щоб не вимкнути гру і не пограти в щось інше.
You there! You there! You there! You there! God, I hate escort quests!
Стелс переслідування. Окремо можна виділити суміжну механіку з елементами стелзу, а якщо точніше, переслідування інших N P C, будучи непоміченим, щоб вивідати якусь інформацію, ліквідувати ворога чи ще з якихось причин. Тоді перед нами схожа картина. Персонаж, за яким ми слідкуємо, ходить повільними кроками, і щоб піти за ним, слід почекати секунд десять-двадцять, щоб він чи вона хоч трохи просунулися вперед і можна було підійти ближче. Бо в іншому випадку у ворожого персонажа з'являється третє око, як у твоєї шкільної математички, яка все бачить потилицею. Особливо в цьому питанні бісять вимушені стелс-місії, які не дуже вписуються в саму гру. Ось тут я практично весь час бігаю та рубаю всіх наліво-направо, а тут з якогось чуда мене вже просять бути тихіше води та нижче трави. І не дай Боже, ти десь зробиш щось не так і доведеться перепроходити всю місію заново. Велика дяка розробникам, які самі дають право вибору гравцеві, як вчинити, зробити все тихо та непоміченим, чи просто піти і натовкти недруга морду. Quick Time Events існують майже так само довго, як і самі відеоігри, що лише підштовхує до роздумів про те, наскільки вони себе вже вичерпали за роки свого існування. Аргумент, що Q T E робить сцени більш інтерактивними, а отже глибше занурює гравця у світ гри, ну дуже спірний, і все залежить від того, про яку гру йде мова. Найчастіше механіка з натисканням всяких кнопочок з'являється в іграх жанру інтерактивного кіно, щоб дати хоч трохи більше ігроладу гравцям, ніж просто ходити туди-сюди і читати записочки. Q T E в таких іграх це зазвичай певна динамічна сцена втечі, погоні чи якогось іншого екшену, що стимулює гравця бути дуже уважним та тицяти правильну кнопку, щоб персонаж не впав у канаву чи його не догнав якийсь бабай. Натомість, навіть зі знанням того, що гра може підкинути раптово такий елемент ігроладу, результатом початку такої сцени стає те, що гравець може розгубитися та натиснути не ту клавішу чи кнопку на контролері, що може призвести до небажаного результату.
Щоправда, Supermassive Games змогли трішки покращити становище цієї механіки в своїх іграх. Так, наприклад, в останніх частинах Dark Pictures перед початком Q T E сцени гравець почує відповідне звукове попередження про це, що дасть змогу відповідно зреагувати. Також не дуже зрозумілою є потреба натискання Q T E як одноразової дії, ну, наприклад, в стилі press F to pay respect. Типу, come on, мені не складно нажати кнопку, але ж воно тупо виглядає, особливо якщо ти сидиш, дивишся гру, ніяк не взаємодієш довгий період часу, і тут тебе просять тиснути на клавішу і все. Ти сидиш і далі дивишся відрендерену сценку. Для чого потрібен цей move, не дуже зрозуміло. У деяких іграх Q T E це спосіб добивання ворога, але така механіка відбирає в гравця повний смак від перемоги над босом, особливо якщо boss fight був занадто складним. Можливо, колись швидкі події здавалися гарною ідеєю, але сьогодні вони здаються заїждженими. Чи слід повністю відмовлятися від цієї механіки? Питання спірне. Комусь цей елемент подобається, комусь ні. У будь-якому випадку Q T E потребує вдосконалення та свіжого погляду. Довгий туторіал. Само собою зрозуміло, що деякі ігри важче освоїти, ніж інші, і тому цілком логічно, що одні мають більш затяжний туторіал, щоб показати всі, ну або хоча б більшість здібностей та механік. Проте іноді все заходить занадто далеко. Тебе примусово змушують витратити годинку, якщо не більше, щоб освоїти купу різних нюансів, які з часом ти все одно забудеш. Гіршим цей процес навчання робить те, що вас змушують виконати певні умови, щоб перейти до наступного етапу. Особисто мені не подобається, коли туторіал ніби відірваний від логіки та сюжету гри. Наприклад, в шутерах професійного військового вчать стрільбі по мішенях та ще й говорять, що цивільних не можна вбивати. Ну, типу, ульо, це ж логічно, і це розуміє як гравець, так і сам персонаж має бути про це усвідомлений. А ще буває, коли розробники, мабуть, вважають гравців повними ідіотами, яким потрібно по декілька разів нагадати, що і як працює в цій грі. Наприклад, в Dead Space вам аж чотири рази кажуть, що найкращий спосіб здолати противників – це відтяти їм кінцівки. Перший раз це просто напис на стіні із супровідним діалоговим вікном. Потім аудіозапис. Дальше буде ще один дзвінок від якогось персонажа і ще одне діалогове вікно. Певне, розробники хотіли внедрити якусь свою мантру. Хороший спосіб навчити гравця певним тонкостям гри – це помістити його в певні умови, з яких він сам зрозуміє, що і як. І з цим чудово впоралися Valve у другій Халфі. З самого початку гра вас вчить певним механікам, не розписуючи вам цілі поеми. Коли ви виходите з підсобки Барні, ви навчаєтесь взаємодіяти з фізичними предметами, щоб піднятися до тих місць, куди дострибнути не можна. Сценка з комбайном, який змушує вас підняти бляшанку, стимулює гравців або підкоритися і просто кинути предмет куди потрібно, чи ще краще жбурнути предмет в самого солдата, і це знання вам знадобиться по грі дальше.
На рівні "Ми не ходимо в Рейвенголм" ми бачимо в будиночку зомбака, якого розполовинило циркулярним диском. Сусідні двері перегороджені ідентичними лезами. Відірвавши одне, з'являється зомбі, і на основі побаченої картинки гравець автоматом розуміє, що він може за допомогою гравіпушки жбурнути диск в зомбака і розчекрижити його. Ось так за декілька секунд, без жодного слова, Half-Life знайомить вас із новою ігровою механікою. Все чітко та ідеально, просто черговий доказ геніальності гри.
Nice.
Рівень складності та автолевелінг. Щоб зрозуміти, чи ліниві розробники чи ні, достатньо глянути на структуру рівня складності. Якщо хардкорність гри змінюється лише за рахунок збільшення кількості шкоди, яку гравцеві слід нанести противнику, і зменшення кількості шкоди, яку персонаж може витримати, тоді можна сказати, що система тут повне. Замість того, щоб зробити гру складнішою завдяки покращенню штучного інтелекту ворогів, додаванню їм різних тактик чи примусу гравця використовувати комбінації і механіки, якими він раніше не бачив потреби користуватися, все, що роблять творці, це просто підкручують циферки шкоди та ресурсів на локації. В кінцевому результаті гравці всього-навсього витрачають більше свого реального часу на те, щоб здолати ворога, бо замість трьох необхідних ударів мечем по свинособаці знадобиться дванадцять. Автолевелінг – це одна зі складових, яка робить гру складнішою. По своїй суті, вона підлаштовує навколишнє оточення під рівень вашого персонажа. І вся проблема в тому, що гравець не дуже відчуває свій приріст сили, а подекуди навпаки. Найчастіше в іграх з автолевелінгом абсолютно втрачається сенс самого прокачування. Якщо всі завжди будуть однаково сильні, як і ти, то який сенс ставати кращим?
А коли <laughs> усі супер, <laughs> усі нулі.
Отож бо, ніякого. Доходить до абсурду, часом пройти всю гру буде легше на низьких рівнях, ніж прокачавшись і набравшись сили. А коли тебе якийсь каналізаційний щур в Облівіоні вбиває з кількох ударів, то це якось не камільфо. І скоріш за все такий шаблонний підхід ще не швидко піде у забуття. Хоча деяким розробникам вдається адаптувати примітивну зміну складності під ігрові умови, як це зроблено у третьому Відьмаці. Складність «Смертельний марш» збільшує здоров'я ворогів на вісімдесят відсотків та шкоду по Геральту на двісті тридцять відсотків. Однак в руках гравця досить багатий інструментарій, завдяки якому гра не перетворюється в тупе клацання мишкою, а змусить вас стати справжнім відьмаком, використовувати руни, займатися алхімією, комбінувати удари і все-все-все, щоб повністю проявити потенціал Геральта та вижити у цьому світі. До речі, про виживання. Режим з такою ж назвою у грі Fallout чотири вводить чимало нових умов, які значно ускладнюють гру. Зокрема, доводиться слідкувати за показниками втоми, ситності та спраги. Fast traveling недоступний, а єдиний спосіб збереження – це сон, і ніяких автосейвів чи квіксейвів. Хоча, хто їм взагалі довіряє? Так що на виході ми отримаємо повноцінну survival R P G.
Тупі квести. Що-що, а ер пе ге ігри, особливо якщо це ем ем о, завжди славляться різноманіттям своїх квестів. Ну як різноманіттям? Вони намагаються якось розбавити завдання, щоб вони були цікавими, але часто топчуться на одному і тому ж місці, годуючи гравців одним і тим же типом квестів, які можна поділити на окремі групи. У першу чергу мова йде про дейліки, щоденні завдання, які постійно повторюються, створені просто як затичка для перманентного контенту, щоб гравець міг назбирати якогось ресурсу, отримати досвід, золото і ще якісь ігрові штучки. Якщо раніше такі завдання можна було зустріти тільки в ем ем о, то тепер дейлі квести – це норма для мобільних, а іноді навіть для однокористувацьких ігор. В останніх такі завдання з'являються у вигляді раптових івентів, і все б нічого, якби один і той самий квест не повторювався по сотню разів за гру, при тому, що завдання дає один і той самий ен пі сі, без всяких змін.
I mean, sure, but I've done your quests.
You see, I've lost my grandfather's hammer. Now this hammer.
Yeah, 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 this one. You lost it down the well.
Іноді є просто бажання позбавити цього персонажа від страждань на місці. Не менш заїждженими є квести, у яких гравець бере на себе роль кур'єра, доставляючи предмети з одного місця на друге. Завдання в стилі «принеси двадцять шкур якогось бика, вбий сорок лютововків чи знайди мені квіточки, бо я хочу заварити чай», вкрай безглузді. Ще добре, якщо їх можна виправдати з сюжетної точки зору, але от як в тому ж World of Warcraft, коли ледь не кожна друга та третя місія – це збір того чи іншого предмета, що перетворює гру в просту дрочилку, і інтерес до неї поступово спадає.
Ah, hello, adventurer, and thank you for delivering this letter to me. I've been waiting for it for many months.
Грінд. Сам по собі грінд як явище перекочувало з азіатських ар пі джі та націлені на те, щоб гравець проводив якомога більше часу в грі та намагався вибити потрібний предмет чи ресурси для крафтингу, цим самим розтягуючи геймплей. Якщо в якихось екшн іграх та hack and slash це приємно робити, оскільки ти виносиш ворогів пачками, відчуваючи насолоду від усього процесу, то в іграх, де ти ходиш та монотонно борешся по одному чи навіть з групкою поганих хлопців, це дуже нудно. До цього ж пункту можна додати ще вишки, які по факту також можна назвати гріндом. Найбільше цим страждають ігри компанії Ubisoft, і проблема цієї механіки в тому, що тебе примусово заставляють зачищати локації, які ледь не як дві краплі води схожі одна на одну. В іншому випадку ти просто не отримуєш доступ до нової локації чи квестів. Хоча наявність вишок в іграх не завжди означає, що гра відстій. Легенда про Зельду – це приклад тієї гри, де, скоріш за все, ніхто ніколи не жалівся на цей елемент ігроладу. Здавалося б, по суті, механіка та сама, та в чому ж різниця? Скоріш за все у підході та реалізації, яка не нав'язує гравцям десятки зайвих маркерів на мапі, які муляють очі.
А поки я хочу подякувати своєму першому підписнику на Донателло з ніком Дейвос. Сподіваюсь, колись таких меценатів буде більше і це допоможе технічно розвивати мій канал. Згадані вище ігрові недоліки – це суб'єктивна думка автора та його опитаних друзів. Тому мені буде цікаво, чи погоджуєтесь ви з якимись пунктами, чи все-таки я занадто причепився до цих елементів. Ну і звісно, мені буде цікаво прочитати, які ігрові механіки бісять особисто вас, і чи бажаєте ви їх повністю вирізати з сучасних ігор, чи все-таки у вас є ідеї, як вдихнути в них нове життя, при цьому зробивши ігролад цікавішим. На цій ноті моє дієвидло доходить до кінця. Усім дякую за перегляд, не забудьте поставити пальчики вверх та підписатися, щоб не пропустити новий контент.
Please take this reward.
Good. Done.
Thank you again, hero. Oops.